Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм і з вами рубрика Риболовні фішки. І як завжди, з вами Ігор Пацера. І як ви бачите, ми знову в студії, триває зима, не короповий сезон. Тож, що нам залишається? Тільки в'язати монтажі, ділитися з вами різними монтажами, розказувати, показувати, для чого вони потрібні, як їх використовувати. Тож, у нас залишився до нашого розбору монтаж інлайн. Ми його розберемо. Потім всі монтажі, які я до цього знімав, зберемо все в одне відео, розберемо кожен окремо. Як то кажуть, зробимо підсумок всіх монтажів, щоб ви вже розуміли, що до чого потрібно використовувати. Тож почнемо для збору монтажа нашого інлайн. Що нам для цього потрібно? Лідкори в мене є вже готові. І ось бабінка з лідкором грузила, звісно, інлайн вставочкою. Інструмент і два вертлюжки. Чому два? Я вам зараз розповім, е, вже коли буду збирати його, чому саме два вертлюги і які я краще б використовував би на цьому монтажі. Тож до вертлюгів ще ми доберемося. Ну, як завжди, починаємо з лідкора. Беремо лідкор. Я його сьогодні повністю в'язати не буду, так як в мене є готові. Я в минулих відео показував, як його повністю монтувати, але не показував, як монтувати прямо з вертлюгом. Я вам це зараз покажу з вертлюжком і просто потім візьмемо готовий і вже зберемо наш монтаж. Як завжди, достаємо свинцевий сердечник, беремо голочку, протягуємо всередину нашого лідкора до половинки майже і виймаємо. Тепер беремо наш вертлюг, продягаємо на наш лідкор. Ось ми його проділи. І тепер таким же далі чином беремо наш край в замочок і затягуємо всередину нашого лідкора. Ось наш лідкор з вертлюгом вже готовий. Раніше ми продівали всі петля в петлю. Ось таким чином ще можна використовувати вертлюг. Зразу зв'язати його на лідкорі. Але немає різниці, як його краще використовувати, чи петля в петлю, чи зразу так. Тобто як вам уже зручно. Використовуйте. Далі, це тепер беремо в сторону, відкладаємо, беремо наш готовий лідкор. Довжина десь приблизно сімдесят сантиметрів.
Там шістдесят сімдесят, в залежності, там, як ви використовуєте. Довжина прям не критична. Беремо довжелезну голку нашу і протягуємо через грузило. Грузило інлайн просто повністю наскрізь іде дирка і вставочка через нього. Продягаємо на наш лідкорчик через замочок і протягуємо на лідкор. Все, ось він готовий. На лідкорі вже ковзає, все як потрібно. Беремо вертлюг. Чому ж я вибрав вертлюг саме з додатковим кілечком, а не звичайний швидкоз'ємний вертлюг? Цей монтаж рекомендується використовувати на твердих ділянках вашого дна, де є камінці, ракушки. Якщо у вас є ділянка з мулом, то цей монтаж не підходить для такої ловлі. Він не підходить для ловлі в корчах, так як немає відстрілу грузила. Для корчів це, як ви пам'ятаєте, безпечна кліпса найкраще. Цей монтаж використовується тільки на твердих ділянках. Камінці, ракушка або тверде таке тверде дно, де риба постійно рухається і вона його, як то кажуть, утоптує. Є такі моменти, коли ви маркеритесь, ви чуєте, що у вас мул, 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 а потім іде як по бетону. От на таких ділянках можна використовувати цей монтаж. Ну і краще використовувати іменно в таких умовах. Тож ми беремо цей вертлюг з додатковим кільцем. Коли ви закидуєте монтаж в воду, в нього йде напрямок грузила ось таким чином. Ви ловите на твердому дні, і звичайний вертлюжок, він торчить саме вушко з грузила, і воно з часом може обламатися. Це дуже велика буде помилка, особливо коли ви будете тягнути ваш трофей або просто рибу, яку ви довго чекали, і ви можете її втратити із-за такої дрібниці. Це ж буде дуже, дуже плачевно, як то кажуть. Зараз монтуємо цей вертлюг, потім я вам змонтую ще звичайний вертлюг, швидкоз'ємний, і побачите всю різницю про, про те, що я тільки що розповів. Так, продягаємо. І наш вертлюжок заходить всередину нашого грузила. І ось таким чином виглядає це все. І як ви бачите, наш швидкоз'ємний вертлюг з додатковим кілечком, він рухається як йому потрібно, в яку сторону. Навіть коли у вас оснастка вже лежить на дні, він рухаючий і не, не відломається ця, ця частина, і ви не втратите рибу. Тобто це монтаж вже повністю готовий, він зібраний. Як ви бачите, всі монтажі коропові не так важко монтувати.
І він легко виходить з нашого грузила, повністю ковзаючий, і риба в випадку вашого обрива дуже легко звільниться від цього монтажа. І тепер давайте вам покажу для прикладу на звичайному швидкоз'ємному вертлюжку. Заганяємо всередину нашого грузила. І ось, як ви бачите, наше вушко швидкоз'ємне. Постійно таке пряме. І при попаданні вашого грузила на дно, воно може спочатку буде загибатись, загибатись, а потім прийде час і воно лопне. А з додатковим кільцем такої проблеми у вас точно не буде. Так що я раджу використовувати ось такий вертлюг, він набагато буде якісніший. І плюс до всього, при польотних ваших даних поводок буде складатися вздовж грузила. І як ви бачите, ось ваше грузило буде в польоті, і поводок складується і буде вздовж грузила. Так що використовуйте такі монтажі, вони дуже цікаві, дуже уловисті. Да, монтаж не характеризується там супердальними своїми польотними даними, але е, цього достатньо, щоб зловити рибу. Якщо вам сподобалось дане відео, даний монтаж, ставимо лайки, підписуємося на наш канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі на воді, всім пока!